Маємо ось таку посилочку, і це не проста посилочка. Тут написано біле золото під питанням, але це звичайне срібло. І ось золото вісім грам людина пише, чисте три дев'ятки. Но насправді, розказую, ми його не прийняли. І, скоріш за все, що не приймемо. Чому? Його потрібно сплавити. Ці шматочки всі різної проби. І дивіться, яка ситуація. Якщо ми зараз сплавимо, наприклад, без дозволу клієнта, там, так, у нас вийде одна кулька і вийде не вісім грам, а сім і шість, сім і вісім, сім і п'ять грам. Сміття може бути багато, ну, таке. І дивіться, і проба може, не може, вона й не вийде чиста. Вийде там дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот проба, вісімсот п'ятдесят. І в людини буде питання. Вона відправила нам вісім грам чистого золота, а ми їй кажемо, що є сім і шість після сплавки, і там не чиста проба. Це потрібно зробити вдома самому, перед відправкою нам. Тоді ви нам одну кульку прислали, і ми її зважили, зробили спектральний аналіз. Ми це можемо зробити. Але, як правило, вс-, коли ми це все робили, клієнти були незадоволені. Вони не мають розуміння, що таке плавка, що йде, втрати йдуть і занижається проба, якщо воно не чисте. Вони всі ці кульки різного, ну, зараз спробую. О, бачите, в якому воно вигляді. Тому так, і тим більше, якщо людина написала, що біле золото під питанням, ну то теж питання. Бо є хромпік, можна перевірити. Так, друзі, підготовлюйте свій матеріал, ми вас любимо і ви найкращі.